Збільшити видатки на півмільйона гривень на оплату енергоносіїв дитячій лікарні, а також виділити кошти для проведення ремонтних робіт лікувальних закладів первинної медико-санітарної допомоги. Такі зміни до програми охорони здоров'я Шосткинської міської територіальної громади запропонував внести головний лікар Центральної районної лікарні Олег Штогрин у ході засідання постійних депутатських комісій.
По центру П М С Д це збільшення видатків на кожен рік приблизно по шістсот тисяч на поточні ремонти для проведення в амбулаторіях і на ФАПах центру П М С Д. Це два мільйони дев'ятсот, але він по рокам розбитий на всі п'ять років, по п'ятсот, по шістсот тисяч, щоб могли якісь ремонти робити, так як і в цьому році, і в слідуючих роках. Це цифри не кошти живі виділяються, як ви розумієте, це в програму. Просто запросимо їх закласти, щоб можна було при необхідності використовувати.
Депутатів цікавило питання щодо термінів ремонту ролетів у приймальному відділенні центральної лікарні, які не працюють вже більше чотирьох місяців. Через це карети швидкої допомоги через затори вимушені із затримкою виїжджати на виклик.
Ролет на виїзд швидкої допомоги не працює вже декілька місяців.
Так.
На це скаржаться навіть самі працівники швидкої допомоги, бо це незручності. Ми розуміємо, що якщо декілька швидких приїде одночасно, то комусь потрібно буде почекати, поки виїде одна задом і заїде наступна. Ну, так це недопустимо. Швидка допомога – це швидка допомога. Що потрібно для того, аби ролет запрацював?
Домовлялися з другою організацією, з тої теж не вийшло. Сьогодні, може, ще навіть до кінця комісії мені третя організація пообіцяла дати договор і розрахунок. Но цифра, цифра, не слухайте мене, цифра приблизна сорок тисяч, тому ми на них просити додатково кошти не будемо, ми самі справимося.
Будь ласка.
Порушили питання щодо збільшення розміру заробітної плати медикам, зокрема лікарям як мінімум до двадцяти тисяч гривень і чотирнадцяти тисяч середньому медперсоналу.
Ми про це говорили, ви казали, що ми хочемо дочекатися розрахунків, які нам нададуть державні кошти, а потім ми вже будемо розуміти, скільки потрібно додати з міського бюджету. Впевнений, що міський бюджет розраховує тими коштами, аби ми могли забезпечити медиків хоча б цими зарплатами. Я кажу хоча б, тому що ми точно знаємо, що в сусідніх містах є і більш достойні зарплати. Давайте хоча б ми хоч щось зробимо для того, аби наші медики не тікали від нас і хотіли працювати, і хотіли працювати якісно.
На що головний лікар зауважив, з січня поточного року шосткінським медикам збільшили заробітну плату до двадцяти відсотків. Фонд заробітної плати нині складає тринадцять мільйонів гривень.
Щоб було двадцять і тринадцять з половиною, нам треба, щоб середній місячний фонд був приблизно тринадцять і шість мільйона. Тобто ще мільйон і шістсот тисяч нам на кожен місяць треба додатково. Помножити на дев'ять місяців, це приблизно буде тринадцять, ну тринадцять з половиною мільйонів.
У ході засідання депутатських комісій стало відомо, що будівлю, де знаходиться меморіальний комплекс «Родина пам'ять», яка є у володінні підприємства «Свема», юридичні власники планують виставити на продаж.
Там йдуть судові засідання, Вони не дуже в нашу користь, все ж хочуть його продати. Попробуємо зробити розподіл земельної ділянки. І побачимо, щось у нас вийде чи не вийде з цього.
Идет судебное разбирательство. Они хотят продать наш музей.
Міжнародний валютний банк реконструкції та розвитку надають позику Шосткинському водоканалу у розмірі одного мільйона доларів на придбання спецтехніки, повідомив очільник управління житлово-комунального господарства.
За рахунок государства возврат позики, а вже нашому водоканалу кошти надійдуть безкоштовно в вигляді субвенції.
Я так розумію, що ти.
Там, да, там пропонується ряд по закупівлі обладнання спеціального, спецтехніки, пробивної той же машини, придбання транспорту для перевозки аварійних бригад, фронтальний навантажувач і екскаватор.
Геннадій Милашенко розповів, що наразі проводяться глобальні ремонтні роботи міського колектору.
Вони намагались своїми силами провести ці роботи, воно на великій глибині, там більше шести метрів і там, і там забитий колектор. Своїми силами вони не змогли справитись. Зараз ми разом з водоканалом визвали спецбригаду з Києва. Спецмашина там приїхала з дуже високими там технічними можливостями. Да, зараз біля ЗАГСу вони вже пробили, зараз працюють на посілку.
На розгляд депутатів було винесено рішення щодо виділення коштів у розмірі одного мільйона ста тисяч гривень на реконструкцію хокейного майданчику на стадіоні Свема. Остаточно всі рішення проєктів будуть розглянуті та прийняті на черговій сесії міської ради.